Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води, виготовлена з надзвичайно міцного матеріалу, який не розбивається при падінні і на 100% безпечний для здоров'я. У пляшці можна перевозити як холодні, так і гарячі напої. Спортивна пляшка оснащена відкидною кришкою, з якою зручно пити під час руху. За допомогою ремінця її можна зафіксувати на велосипеді або рюкзаку. У наявності широка лінійка об'ємів від 350 до 1000 мл, тому вона підійде для будь-якого типу активності. Пропонуємо до вашої уваги ковзаючі диски для фітнесу. Дані диски – це ідеальний вибір для тих, хто прагне швидко привести себе у форму та позбутися від зайвих кілограмів. Вони складаються з двох міцних пластин з ергономічним протектором, виготовлені з надійного пластику, що витримує значні навантаження. За допомогою дисків можна виконувати плавні ковзаючі рухи по поверхні стіни або підлоги. Дані диски чудово посприяють ефективному спалюванню калорій. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для пілатесу. Дані шкарпетки є ідеальним вибором для різних занять, включаючи йогу, пілатес, танці, фітнес та багато іншого. Вони мають резинові елементи на підошві, які гарантують надійне зчеплення у ключових точках контакту з будь-яким типом поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію та впевненість у кожному русі. Вони виготовлені з бавовни, що робить їх приємними на дотик та забезпечує хорошу вентиляцію. У наявності великий вибір кольорів та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний тримач для телефону. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свій смартфон під рукою під час подорожей на велосипеді. Тримач виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву та має надійну конструкцію, забезпечуючи чудову фіксацію телефону на кермі велосипеда. Він дозволяє легко встановити та утримувати телефон у потрібному положенні завдяки обертанню на 360 градусів. Підходить для різних моделей смартфонів та легко регулюється під потрібний розмір.
Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними.